Доброго дня, Україно! Незважаючи на те, що вчора був гарний ливень, сьогодні із 2 годин дня розпочали обмолот. Влага була 14,4 перед тим, як ми молотили. Одвезли дві машини, змолотили 10 гектар. Власник соняшника в шоці. Дзвони, каже: "Саня, 49 тонн і трошки, 49 400". Але ж влага, друзі. Я вообще здивований такий, думаю, нічого собі, сипе по 50. Але ж, друзі, коли соняшник пройшов досушування, по засміченості там було 2,4, а коли пройшов досушування, оказалось його 44 тони. 44 тони, друзі, з 10 гектар. До чого я веду? Швидкість. Так як не показує, але другою передачею на весь, ну, на джойстику на весь, так сказати, на весь вперед. <laughs> Швидкість 9, 9,2, отака. До чого я веду? З урожайністю 40, хай не 44, а беремо хай 40. Жатка прекрасно справляється. Комбайн, друзі, також справляється. Спорити в плані потерь не буду. В даний момент потерь нема, але аби був соняшник при базовій волозі, я більш ніж впевнений, що потері могли бути, ну, це вже чисто тільки із-за комбайна. Ну, а зараз якось так. І, друзі, зараз я вам відповім ще на одне питання. Повернемося, так сказати, трішки назад. Повернемося до посіву соняшника. На даному полі це бревантовий гібрид. Друзі, не знаю, як називається. Я думаю, я його за сьогодні все одно не змолочу.
У власника, він казав, в нього мішки осталися. Я візьму і покажу вам, що це за гібрид. Прекрасний гібрид, вирівняний, вообще супер. Тут було рихлення після кукурудзи, була культивація і відразу був посів. Молотю я, друзі, в моїх товаришів. Я не буду виїжджати, отак хай він і стоїть. Спрацювала сигналізація. І мене, друзі, завжди мені отам, коли був посів, в плані сівалки велесовської, та кукурузу вона сіє хорошо, а сімочок погано. Скажіть, ви ж також чули таку <laughs> нісенітницю? Друзі, оце посів сівалка СПМ-6. Не 8, а моя шістерка. Та, що була другою по кількості випущена Велесовським заводом. Так, друзі, були неполадки з телефоном. Сіялося тут 58,8 тисяч на гектар. Дивіться, яка розкладка. Я не знаю, як на мене, навіть дуже непогано. Ну, це більше всього, що не зійшло. Є й такі. Олійність, друзі, 49%. Я думаю, це також немало важливий фактор. Чому він вага така велика. Так. Добавляємо газу і вперед. Засікав, до речі, повен бункер 15 минут. Оце якось так. Дивіться, як смоле.
Так що так, друзі, працюємо далі.